Так виглядає агітаційний борд кандидата у мери Харкова Костянтина Немічева. Їх у голови обласного осередку партії «Нацкорпус» по місту майже два десятки. Розміщення обійшлося майже у вісімдесят п'ять тисяч гривень. Про це свідчить звіт кандидата про витрати на агітацію.
Зіштовхнулися з проблемою, що вже всі плоскості були е, заброньовані. І тобто, ну, по- вийшло там отримати понад десять плоскостей.
На всю свою рекламу Немічев витратив понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. З них десята частина – власні кошти. Решту надали харківські підприємці. Попередні звіти про витрати з виборчого фонду кандидати мали подати у міськвиборчком до двадцять шостого жовтня. Така вимога виборчого кодексу. Із запізненням документи принесла депутатка міськради від «Слуги народу» Аліна Мустафаєва.
Заклопоталися, забігалися, і трошки ми цей момент пропустили. У мене ще вчора був день народження, і це мене трошки збило з пантелику.
Загальна сума на виборчому рахунку Мустафаєвої – понад дев'яносто тисяч гривень. Усі кошти її власні. Каже, замовляла тільки інтернет-рекламу. У звіті даних про це немає. Витрати на агітацію самовисуванця Михайла Добкіна склали більш як триста тисяч гривень. Це листівки, плакати та намети. Розмістити рекламу на білбордах і вивісках не зміг, каже Добкін.
И с харьковскими компаниями договориться было невозможно.
З харківськими компаніями домовитися було неможливо.
Даже те, кто меня хорошо знает, разводили руками и говорили: мы ничего не можем сделать.
Навіть ті, хто мене добре знає, розводили руками і казали: ми нічого не можемо зробити, чітка команда вас не пускати.
Четкая команда, вас не пускать.
Від кого ця команда? Конкретно від кого вони казали?
Ну, понятное дело, от кого. Я думаю, что не факт, не, вернее, не, не самое главное сегодня называть фамилию.
Зрозуміла річ від кого. Не найголовніше сьогодні називати прізвище.
Вы же понимаете, что главный оппонент мой сегодня случайно занимает кресло временного руководителя города.
Ви ж розумієте, що мій головний опонент випадково посідає крісло тимчасового керівника міста.
Виконувач обов'язків міського голови Ігор Терехов на агітацію попередньо витратив понад сім мільйонів гривень. Його кампанію профінансувала партія «Блок Кернеса «Успішний Харків», від якої балотується кандидат. На зовнішню рекламу по місту Терехов спрямував більш як половину видатків. Це в понад п'ятнадцять разів більше, ніж інші кандидати разом.
Тому я ж кажу, працюють різними аудиторіями, намагаються їх залучати.
Координатор громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко каже, отримали інформацію про використання Тереховим адмінресурсу.
Це, в принципі, нормальна практика, коли бюджетників. До нас останні тижні досить часто надходить інформація від вчителів в школах, що з ними проводять наради, їм розповідають про те, що тридцять першого жовтня потрібно обов'язково прийти на виборчі дільниці, зробити правильний вибір, що, наприклад, представники департаменту охорони здоров'я їздять по лікарнях і говорять про те, що потрібно підтримати діючу міську владу. Майже вся його діяльність зараз йде як чиновника, як тої людини, яка керує містом, хоча по факту ця активність є агітаційною. Тобто їхній вже прямий електорат, який їх підтримали раніше, і вони просто їх або торгують за.
Зінченко говорить, заяву до поліції про тиск на комунальників не писали, бо повідомлення анонімні. Чи дійсно блокував розміщення реклами Михайла Добкіна та як реагує на заяву «Опори», питання Суспільного Терехов проігнорував. Причину такої поведінки пояснює речник міськради Юрій Сидоренко.
У робочий час є виконувач обов'язків міського голови.
В рабочее время кандидата нет. В рабочее время есть исполняющий обязанности.
Ну, він не перестає бути кандидатом.
У робочий час він не кандидат.
В рабочее время не кандидат.
З десяти кандидатів у мери два виборчі рахунки не відкривали. Це Сергій Ряполов та Віктор Величков. Ще троє не витратили на кампанії і ста тисяч гривень. Це Дмитро Маринін, Денис Ярославський та Володимир Плетньов. Політолог Денис Под'ячев вважає, що на них вплинули результати соціологічних опитувань.
Там не, не били п'яткою себе в груди і прибічно. Результати вплинули на рішення багатьох або витрачати кошти, або не витрачати кошти. Ну, звісно, не витрачати кошти переважно. Більшість не витрачала нічого. Більшість кандидатів – це кандидати для портфоліо, як це називаю. Тобто, щоб була відмітка, що такого-то року людина брала участь, щоб надалі, коли підійдуть календарні чергові місцеві вибори, щоб це вже десь цій людині зіграло на руку.
Позачергові вибори мера відбудуться цієї неділі. Остаточні звіти про видатки на передвиборчу кампанію кандидати мають подати до сьомого листопада включно. Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.